Тим часом на Сумщині бойові дії тривають одразу у 7 районах. Зокрема, російські війська намагаються закріпитися на території Хотинської та Юнаківської громад. Від Юнаківки до Сум по прямій залишається близько 27 кілометрів. Водночас окупанти вивели з регіону свої підрозділи морської піхоти. Нині вони воюють у Покровську та Оріховому. Тут же діє їхній підрозділ «Рубікон», який спеціалізується на боротьбі з українськими дронами. Окрім того, противник посилив удари керованими авіабомбами по Сумах, зазвичай атакує вночі, намагаючись вивести із ладу електропідстанції та уражаючи будь-які об'єкти. І бійці угрупування військ «Курськ» збирають на закупівлю оптоволокна та обладнання для безпілотних авіаційних комплексів. Завдяки цим технологіям оборонці можуть працювати ефективно, безпечно та на відстані від ворога. Кожна ваша гривня допомагає посилити захисників та їхню роботу. Тож, аби ефективніше наші військові нищили противника, долучайтеся, будь ласка, до збору. Підтримати можна за QR-кодом, який ви зараз бачите на екрані, або за номером картки. Ви чудово знаєте, якщо не встигаєте там собі занотувати номер карти або швидко внести реквізити у мобільний банкінг, ви завжди можете написати нам у месенджери, і ми вам особисто в повідомленні цей номер надішлемо. Тому, будь ласочка, дуже вам просимо долучатися. Тим паче, ось з цього угрупування з нами вже представники на зв'язку. Це Олександр Невідомий, речник угрупування військ «Курськ». Пане Олександре, вам вітання. Доброго здоров'я.
Доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава. Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію в зоні вашої відповідальності. Ну і, власне, як минула ця ніч?
Ситуація в зоні відповідальності угруповання військ Курськ стабільна і контрольована нашими силами. Напрямок залишається доволі активним, попри відносне зменшення штурмових дій з боку противника. Хоча від створення заявленої ним буферної зони він не відмовляється. Але ми зі свого боку зриваємо всі ці наміри, і деякі наші підрозділи продовжують утримувати позиції на території Російської Федерації. Тобто угрупування військ Курськ продовжує виконувати поставлені бойові завдання.
Скажіть, якщо дійсно про це можна говорити, або принаймні натякніть, скільки саме території ворога ми зараз контролюємо?
Не можу сказати і натякнути. Контролюємо деякі позиції.
Зрозуміло. Так, це найголовніше. Які, власне, зміни у тактиці прикордонних російських військ ви зараз спостерігаєте?
Ворог діє малими пішими штурмовими групами по 2-4 військовослужбовці, іноді навіть один трапляється, кудись в полі він намагається дістатись.
Угу.
Застосування техніки для штурмових дій – це доволі рідкість. Ну і, в принципі, кожна спроба провести штурмові дії для покращення свого становища завершується повним знищенням як особового складу ворога, так і його техніки. І тому противник намагається нанести якомога більше вогневого ураження, застосовуючи усю номенклатуру озброєння, що в них є.
Пане Олександре, ви зазначаєте про те, що ворог не відмовився від своїх планів створення буферної зони. Скажіть, чи має відповідно ворог успіхи в цьому зараз?
Ну, як я вже сказав, немає поки що. Тобто всі їхні наміри, все, що вони намагаються тут штурмануть, все закінчується фіаско для них.
Угу.
Ми знищуємо весь особовий склад, який намагається десь щось просунутись.
Угу.
Тобто поки що їм це не вдається. Ми завдаємо завжди контрудару, тобто і контролюємо територію, яка залишається за нами.
Як станом на зараз змінилася і частота, і водночас географія застосування кабів та РСЗВ по Сумщині?
Постійно. Тобто ворог постійно наносить удар, авіаудари, тобто застосовуючи керовані авіабомби, сягає до 15 ударів за день.
Угу.
Ну, один авіаудар – це близько 30 кабів.
А чи спостерігається тенденція до масованого використання ударних дронів камікадзе? Якщо так, то скільки їх використовують приблизно за добу?
Ворог активно застосовує різні типи ударних БПЛА, типу «Шахед» і «Талмаз», застосовує хибні цілі типу «Гербера», ну і також застосовується активно «Молнія». Тобто порахувати скільки не можемо. Можемо навести тільки цифри, скільки було знищено впродовж вересня-жовтня.
Угу.
Тобто це 218 одиниць шахедів, 123 одиниці «Італмас», 792 одиниці «Молній» було знищено та 110 ланцетів.
Ну, а власне, чим знищуєте ці ворожі БПЛА, окрім стрілецької зброї, чи достатньо насичена прикордонна смуга там тими ж засобами РЕБ?
Працюють підрозділи радіоелектронної боротьби, радіоелектронної розвідки і також ефективну роботу показують екіпажі перехоплювачів БПЛА.
Ми знаємо про те, що окремі підрозділи з цього напрямку ворожі були зняті на Покровський напрямок. Зараз як змінилася якість особового складу ворога, який використовують для дій у прикордонній смузі? Хто зараз воює фактично з боку росіян?
Ну, загалом в Збройних силах Російської Федерації наш напрямок не виключення. Це основна от їхня кількість військовослужбовців. Військовослужбовці служби за контрактом на один рік. Перший основний контингент – це зеки. Другий – це ті, хто може стати зеками, але на етапі, тобто їх вербують, мовляв, ну, підписуєш контракт, замість того, щоб сісти в тюрму. Відповідно, вони обирають підпис контракту. Ну і третя категорія, дуже популярна серед росіян, це ті, в кого погане фінансове становище.
Зрозуміли. Скажіть, наша основна задача, так, у зоні вашої відповідальності – це утримувати позиції, це контратакувати, чи все-таки намагатися просуватися вглиб РФ?
Утримувати позиції, тобто ми стоїмо в обороні.
Зрозуміло. І дуже важливий момент, який стосується цивільних. Яка ситуація, власне, з безпекою в тих населених пунктах, що перебувають під постійним вогнем і які наближені до лінії фронту? Ми говорили, що по прямій там фактично 27 кілометрів до обласного центру, до міста Суми.
Людей з населених пунктів, розташованих на лінії бойового зіткнення, повністю евакуйовано. Ну а розташованих вглиб нашої території, які вважаються прифронтовими, скажімо, жителі ще залишаються, тому поки що ситуація така.
Угу. Зрозуміло. Пане Олександре, ми вам дякуємо за те, що ви доєдналися сьогодні вранці до ефіру «Київ24». Олександр Невідомий, речник угрупування військ «Курськ», був з нами на зв'язку.
Дякую вам.